Мобільна система водопідготовки в екстремальних умовах WAW Water MC-800. Сферою застосування системи є цивільні та військові сектори. Загальна вага 16 кг, що робить її відносно легкою та зручною для використання мобільним групам, військовим підрозділам. В умовах відсутності електропостачання та логістики система MC-800 працює на вмонтованій батареї живлення 8 годин, що дає можливість отримати 240 літрів води з наявних джерел будь-якої якості, непридатних для пиття, а саме річки, озера, струмки, болота, ставки, отруєні колодязі, калюжі та інше. Тобто одна система в екстремальних умовах здатна забезпечувати питною та корисною водою підрозділ з 8 чоловік впродовж 14 діб. При наявності постійного джерела живлення система за добу виробляє до 800 літрів унікальної питної води. До комплекту мобільної системи входить сумка-рюкзак, зручна для транспортування в будь-якому положенні однією людиною. Безпосередньо блок очищення та водопідготовки з вмонтованим пристроєм автономного енергозабезпечення. На панелі управління блоку очищення розміщені отвори для подачі та видачі води, роз'єми заряджання вмонтованої батареї та підключення додаткових пристроїв подачі електроживлення, кнопка ввімкнення та вимкнення, кнопка та екран відображення стану батареї, шланг для забору вхідної води, два шланги для подачі чистої та відповідно брудної води, зарядний пристрій для блока автономного енергозабезпечення. Запуск мобільної системи водопідготовки MC-800 здійснюється за 30 секунд.
Deposit Photos Music.
Система водопідготовки MC-800 здатна очистити воду від важких металів, оксидів, органіки та мікроорганізмів, розчинених отруйних речовин, в тому числі у газоподібному стані, трупних ядів, хлорних сполук, радіонуклідів і нітратів. Отримати цілющу антиоксидантну воду з оптимальним рівнем солей, скоригованим pH, високим вмістом вільного молекулярного водню та електронодонорним окислювально-відновлювальним потенціалом.
Система водопідготовки WAW Water виготовлена в Україні на основі технологій українського вченого, винахідника, фронтовика Бориса Вихованця з позивним «Хімік». Його винаходи з перших днів війни допомагають підрозділам Збройних сил України отримувати безпечну та корисну воду по всій лінії фронту, а також постраждалому населенню на прифронтових територіях.